Хто перший встав, того і тапки, знаєте, як це називається. Або Big Family No щолк хлібало. Короче, я прийшов на роботу, мені кофе зробило, а остальним пише, що все, ребятки, нема води. Отак от. Другий день нема води. Все, ребятки, що я от хотів вам сказати. От вам і Італія, понимаете? От вам уже і паніка, кіпіш, вони вже тут все, не знають, що, що робити, куди бігти, що це. Та поїдьте, купіть там, я не знаю. По-перше, у нас в автоматах є вода для того, щоб попити. І в принципі вони з крана її ніколи не п'ють. Да, нельзя помитися вечором після роботи. Ну, я не бачив би, щоб водителя особо там і милися, наверное, вони все-таки їдуть додому, у них навіть стиралки нема, вони раз в тиждень, раз в місяць забирають свою робу додому, стирають, а може, є такі, що взагалі не стирають, поки нову не видадуть. Там є тих три комплекти, то він їх знашує в ноль і все. Це ми з Лукою стираємось кожен день, ну, бо у нас і робота така. Мароккинці, по-моєму, ушатують вещи під ноль, вибрасують їх теж тако. В общем, ну все, що, всі на кіпіші, всі, що робить, як далі жити. У нас би вже якийсь би трактор привіз би бочку води, правильно? Создали б якесь давлення любим би насосом. Ну, то есть, вони тут не знають, за що хвататися. Такое. Я так понимаю, що ця служба реагування десь в отпусках гуляють, або, знаєте, як там не одна заявка, то це ж тут все п'яно-п'яно. В общем, вот так вот, достаточно людям відключить воду. Не, мароккинцев можно понять. Хотя, с другой стороны, не, ну що хотя, у них ремонтна база, да, контейнерів. Перед тим, як вони починають її робити, вони її там споласкують, і після того, як е, відремонтували, там покрасили, підварили, поміняли поли, я не знаю, що там, потолки оці натягнули, ну все, що там треба в ньому, в общем, зробити. Після окончання роботи, естественно, вони його виполаскують, вимивають, там все. От, і віддають її вже як зроблено. Тобто вони його два рази, по суті, там миють. Ну, можна ж знайти такі контейнери, які не треба предварительно мити. Можна обійтись без цього, в принципі. От. Наремонтувати, і я думаю, що в кінці там, ну, якогось дня чи колись появиться все-таки можливість. А сама ж велика біда італійців, це що вони не можуть попити кофе, понимаєте? Вони зараз або масово сядуть в якусь одну машину і поїдуть в якусь кофейню, от, або Бог його знає, як вони цей вопрос будуть рішати. Ну, якщо італіянець не випив зранку кофе, я б даже залюбки б своє комусь би віддав. По-перше, що кофе гамно, а по-друге, що, ну, я його п'ю вже, знаєте, тільки із-за того, що як, е, п'ють його всі. Я зранку випиваю нормальне кофе, як я люблю, ту повну кружку. Це. А на роботі це вже так. Для пообщатись, знаєте, більше, чим це. Ну, такое. Вони вважають, якщо я зробив його, заплатив, то комусь віддати я не можу.
Я можу, мені не жалко, завтра мені три купиш, та й все. Чи три дня попідряд по кофе, та й все. <laughs> Що там рішати. Ой, ладно, якось будемо боротися з цим. У мене, як обично, тальяндо, двіж, Париж, масла, фільтра. Але щось я не звертав увагу, а тут думаю, треба заглянути. Та й і вам же ж показати. Ну не всю жизнь мені сваритися на водіїв. Правильно? От, наприклад, цей Кент мій, Джонні Депп, хто помне. Ну, Джонні Депп на пенсії, я на нього кажу. О, дивіться, кабіна, це я ще сюди навіть не заходив, не заглядав. Ну, да, пол там якийсь в п'ятнах, але це. Але ж нема грязі, пилі, якось, ну, якісь моючі средства, рукавички, рулон е, цієї бумаги. І це при тому, при всьому, що я як не приїду, у нього ноги отут на торпеді, ви поняли, він ноги закидає, коли там жде щось там, погрузки якоїсь, чи щось. Подивіться. Ну, стекла, да, такі треба протерти, помити, бо, по-перше, він вже стоїть на ремонті тут довгенько, але тако состояние Валери, яку, якому більше семи років. Ну, то в такому приємно буде і поприбирати. Ну, як то кажуть, і недовго тут це треба буде робити, що ну пол помити раз йому в житті. От. Да па- па- панельку напшикати, стекла помити. Ну, протерти, а не ото вимивати, як у всіх. Ну, красавчик, одним словом, молодець. А кінжал який? Ну це, мабуть, для того, щоб до нього сюди срач не заносили, то і я не буду, бо я грязний весь, бачите. Не буду йому нарушати цю чистоту. Потім передінусь та залізу поприбираю. Я це зараз поки роблю, там періодично заходжу, читаю коментарі і е, хочу внести деякі поправки. Я вчора, коли розказував про те, що там, ну, Юля пішла на роботу, менше часу на отдых, там тра-та-та, п'яте-десяте, а якби откладуватись та откладувати грошей більше не по. Я не жалувався на жизнь, ребята, я не жалівся, що там мені тяжко чи ще щось. І що, господи боже мой, як це воно може бути? <laughs> Ні, я просто про, як така, поділився своїми мислями і зробив собі висновки, що Юля робить до тих пір, поки місь не зробить собі документи. А далі з такими успіхами, з такими зарплатами хай сидить вдома, знімає тіктоки. От, і все остальне. На жизнь я не жалувався, у мене все хорошо. Здоровый образ жизни там стосовно питания и всего остального тоже. Ребята, ну не нав'язуйте мені свою думку, да? Ви хочете жити сто років, там, щоб за вами потім наглядала така якась тьотенька, яка там буде за ваші гроші вас, під вас виносити і памперси вам міняти. Ні, я лучше, знаєте, як то кажуть, раніше, но на всю катушку. Хо-хо!
З м'ясом, з пивом, знаєте, з дівчатами, десь на берегу моря, під час сексу, от, отак от. А не ото, о, господі, сьогодні травки пожувати. У мене в сім'ї є такі, ну Альона, ну їй це влаштовує, хай вона собі це, кожен обирає свій путь, я свій обрав, мені не треба, е, тим більше мене не треба жаліти, ребята. У мене на роботі все хорошо. Якби б я не хотів би тут робити, я сидів би в офісі. Да? Ну да. І вообще б не їхав би сюди. Ну, теж варіант. Хоча стосовно Альони, я, конечно, це так сказав, але ж потім вспомнив, як вона все время каже. Я, каже, для того, щоб зараз, поки я ще молода і привлекательна, каже, вынуждена все время слідкувати за собою, каже, і притримуватись якихось дієт, ходити в спортзал. Але, каже, як тільки я стану старою бабкою, я, каже, буду жирний, противний і вічно п'яний собі наслаждатися по життю. Так що, знаєте, все воно относительно, все воно якось отак от. Ребят, не заморачуйтесь по поводу того, що я буду колись вам жалуватись на свою жизнь. Ну, ні. Просто я вам сказав, що стали витрачати більше, а заробляти більше, але й витрачати більше. От, смисл мого було месенджера, да і все. Да, ну і, наверное, ж саме головне, що я вам забув сказати. Це ж я коли вам це все розказував, це сугубо було моя думка. Я ж про це навіть у Юлі не питав і не обсуждав з нею ці моменти. Може, вона взагалі думає інакше, я більш чим впевнений, що вона так думає. Що вона краще буде робити хоч де-небудь, щоб не сидіти вдома. В конечному результаті заробить собі грошей, підтягне там общення, мову. Ну, в неї це набагато швидше і легше в неї все происходить. Вона якось, ну, їй це дано. Заробить собі гроші на курси, піде вивчиться на якогось тут, закончить курси якогось ветеринара, чи там, я не знаю, собачного парикмахера, чи як воно там правильно зветься. І все, і буде в неї е, робота її мрії, то, що вона по житті, до чого вона, ну, то, що їй подобається, да, як мені оце мазута, так і їй, вона не може без животних будь-яких. Тому тоді вона буде на роботі сидіти з задоволенням двадцять чотири на сім. Правда, заробляти інші бабки, найме нам якусь домробітницю, яка буде у нас там мити, прибирати, стирати, репетиторів для дитини, любовницю мені купить там якусь, і все, і будемо ми жити по-багатому вже, знаєте. Де, десь уже інакші потреби будуть, будемо той єдиний вихідний проводити десь в Малібу, у ресторані, там, знаєте, і все остальне, тільки то вже буде зовсім інше і менш цікаве життя, знаєте, ну зато набагато. Короче, ладно, то таке вообще якась така тема, лучше б я нічого б і не казав, бо я не знаю, там, бачу, є такі зацепило їх так, що воно у мене на розсмотренні навіть лежить. Ці. Я не буду їх одабрювати, ну, тому що вони все одно не пройдуть, так що пишіть, я вам, як казав вже той, якось так, щоб всі бачили, що ви пишете, та й все.
Розійшовся, скажете, оце на тебе слава понесло. Та ні, я просто зараз ще раз передивився коменти і розумію, що ви не поймете, про що йде мова, тому що із того, що я там начитав, ви їх не побачите. Їх тільки можуть люди понімати ті, які писали, що не пройшли їхні коменти. А під роздачу, виходить, попадає під цю відповідь тільки Ірина Мирошниченко. Я просто ось перечитав ще раз ваш комент, і я вас тоді не розумію. Чи ви мене не поняли, чи я вас не можу поняти. Як це? Дивись на те, як живе твоя мама. От. Далі буде тільки хуже і тяжче, але вір в те, що буде краще. <laughs> Як це так поняти? В мене не буде. Е, не треба мені думати, як буде, я знаю, як буде. Що буде менше роботи і більше грошей. А понімати, що далі тільки тяжче, ну, в мене такого не буває. В мене завжди тільки все йде на улучшення, на ухудшення, ну, ні, так що я не поняв, про що ви там мали в виду. І брати пример со своєї мами, там, я теж не хочу. Та я не думаю, щоб мама хотіла, щоб я брав з неї пример, чи щоб я повторив її е, судьбу, скажімо так, ото протаптувати і це все прокладувати. Ну, не для того мама старалася, не для того мама колись там поїхала і це все пережила і переробила на цих тяжких роботах, <laughs> щоб зараз ми повторювали її шлях. <laughs> Якось, не знаю, або пишіть якось більш зрозуміліше, або, або Бог його знає, як це, ну, дійсно. Дальше буде тільки хуже, но ти вір в те, що буде все хорошо. <laughs> Клас, я просто, от, ну, все, ладно, проїхали. Я думаю, що ви теж не те саме, ну, не те мали в виду, а я неправильно прочитав вашу, вашу смс-ку. Так що всім гарного дня. Знаєте, що я вам забув сказати, це ж зранку ховався від вітру, да, тут Валеру запаркував, таке, подивіться на небо. Не хмаринки, сонечко світить, вітру нема, така красота. Я не знаю, ну весна реально на дворі. Ну, бо літо ми вже знаємо, яке тут. А це реально весна така. А, воно якась, бачите, одна хмариночка така. Це навіть не хмаринка, а як її там звати. От. Поїду пообідаю. Заряжу цей діагностику комп'ютерну, бо, мабуть, як обично розрядилася, щось батарея погано тримає. Та й буду пробувати прибирати ошибки. А що ж, я ж вже парень самостоятельный. Перший раз так обід розігрів, що я прям люблю кипяток, знаєте, такий, щоб все от з вогню, але це щось дуже гаряче. Та й думаю, поділюся з вами очередними своїми мислями. Ну вже просто так, знаєте. Короче, от все равно, наскільки ми відрізняємося від італійців, ми, марокканці, да взагалі от, просто нації між собою. І це не, і не хорошо, і не погано, я не беруся це, е, як то кажуть, виясняти, хто прав, хто винуват, але от зараз у мене, і я бачу, що у главного м, Мароккинця тут і в мене починається паніка, е, тому що води так і немає. Бог з ним, з водою, да? Е, Якось я це переживу. Е, Лука вже в Генуї, але він не включає робочий телефон, він заходить в групу, соответственно, не дає ніяких вказ- вказівок. В групі видно, які поломки на сьогоднішній день, ну, поточні, які, то есть, то, в- не поточні, які всплили ось за цей період, поки він був в отпуску. Я розумію, що якби б я був там чи начальником, чи якби в мене було свобода дій, я би зараз поробив ті машини, випустив би на лінію, які, ну, скажімо так, мелкі, там, лопнув шланг, от гідравліка витекла. Да, ну що там зараз, піти знайти який шланг, зняти його, поїхати бігом в магазин, мені його вже з десять минут мені його зроблять, я приїду, його встановлю. І все, і машина поїхала на лінію. На це про все, все про все уйде, ну, хорошо, з пробками, з запасами. Які пробки зараз? Ну, час. Все, і далі можна займатися своїми ділами. Але так як Лука мені, я не знаю, що він може, у нього постійно міняється, там, що міг би там включити свою якусь смікалку, або ще щось, ну, хватить. Ми вже на цьому не раз обжигались, у нас тут як в армії чи де там ото. Ти начальник, я дурак, я начальник, ти дурак. Все, ти мені сказав усе строго по списку і все время казав, спочатку доделаємо одне, потім робимо друге. Но сьомого числа мають забирати нашого буса жовтого. Ми з нього, я ще туди звідти, ну, реально не встигаю нічого витягнути. Якби навіть почати щось розбирати чи просто витягнути інструмент. По-перше, нема куди. По-друге, ладно, я б вже придумав би куди і як, але нема коли. От. А на сьоме число, коли Лука вийде з роботи, у нас буде повний, а ми вже їдемо, типа, для того, щоб почати <laughs> даже вибирати звідти, спочатку треба поїхати обшити білий бус. Е, Панелі поставити, щоб потім і поміняти пол. А потім уже розбирати і встановлювати. А в нас уже кучу по, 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 по цих поломок таких, знаєте, де треба цей. Ну, а я ну, з водителями балакаю сьогодні, ну, один це ж Валентин, Джонні Депп той каже. Де, каже, де Лука? Я кажу, ferie. Фе, ну, вже, типа, festa, festa, ferie, кажу, festa. Він каже, cazzo festa, каже. Я кажу, ну він півроку, типа, робив. Мене не було. Ну, то тепер, кажу, він буде віддихати. Він каже, тебе не було, не було і його, каже. Приїжджали якісь ліві механіки, взагалі, каже, яких я бачив перший раз в житті, він, каже, заїжджав тільки таке. Або побалакати, або на якісь такі, знаєте, ремонти, ну, де не треба там пачкатися і все остальне, в общем.
Біг Бос теж воно їде обідати. Е, ну, то есть, скажи, ми його тут за, за цих півроку, <laughs> я, каже, тебе частіше в городі зустрічав, чим його тут по роботі. Я кажу, ну, то що я зроблю? Кажу, він же ж начальник, він взагалі має право не працювати. Це, кажу, я появився, то якби йому зі мною, типа, компанія, весело, тим більше, що він якби передає мені опыт. Ну, там, де вже його передав, там він вже навіть не являється і не контролює, і не перевіряє. Це не біг бос, то есть йому все одно. Іде щось там, ну, як я роблю, що я роблю. Головне, що він мені сказав, там, ну, робиш одне, роби, роби одне. Ну, то есть, зробив одне, роби друге. То, що як я тобі сказав, все. Єдине, хто може повлияти на рішення, або я, скажімо так, можу ослухатися його на сьогоднішній день, це якщо зараз отак Біг Бос зайде, він, правда, чуть тільки що в машину і не в'їхав, ну це він розвертався. Зайди і скаже: "Слава, ти йдеш і робиш зараз ось, ну, лопнувший гідравлічний шланг". Естественно, я встаю, іду, роблю. Соответственно, може, там встигаю, не встигаю, але я такий, що я завжди все встигаю. Допустим, щось не доробляю із того, що сказав зробити Лука, і завтра Лука каже: "Чого ти не зробив те, що я тобі сказав?" Я кажу: "Воно Біг Бос, іди і розбирайся". Все. А так ото сказав водитель, попросив начальник термінала там якогось там, е, будь-хто там, другий механік щось там сказав, що ні, ні, таке даже все, о, тормозіть. Або Біг Бос, з яким у них потім буде опять оця гризня, знаєте, там, ну я туди не лізу. Або Лука, він, він мене брав на роботу, він мій начальник, він, як то кажуть, робить все для того, щоб в мене був комфорт або дискомфорт на роботі. Все. Якби так. Але от отличаємось ми, ну, в- абсолютно в усьому. Я ж кажу, ось вони зараз нема води, у них, ну, вони не панікують. Панікую я, понимаєте? Хоча це не мої проблеми. Ну, і мені то що до цього. І так в усьому. Знаєте, ми багато в чому отличаємося. Зараз ось був тут в офісі, був там в офісі. Ти заходиш, якщо ти не знаєш, от велике приміщення, там поділене на комнати, якщо ти не знаєш, до кого тобі треба, хто з них непосредственный е, там, начальник, директор чи все остальне, от. Тим більше, якщо там нема табличок або ти не, не, не бельме читати в них, ти не поймеш, хто в якому кабінеті, де сидить директор, а де сидить його помічник, чи взагалі якийсь обычный логіст, понимаете? То есть у нас зайди в любой офіс. Ну, понятно, якщо там фотомодель сидить на касі, е, то значить цей reception girl. Вот.
Потім вони вже продовжують свою діяльність в під'їздах. Та сама reception girl, тільки вже у виді бабушки сидить, в'яже і каже: "Ви к кому? <laughs> Его нет дома. Вот. Меня не предупредили". Ну, вот такое вот и тоже ж у нас же есть в подъездах reception girl. Я просто в Італії їх тут не бачу, то мені якось аж дико. То обично, поки міс- через ту бабушку там не, не, не скользнеш, то ти навіть в під'їзд ні до кого не зайдеш. Ну ладно, то таке. Е, от я ж кажу, тут заходиш і тут не поймеш, хто тут, що тут. У нас заходиш, ага, пф, дубові двері, красний стіл, кожа, рожа, там все, оце все, ананаси, апельсини, шампанське, коньяк, от, дорогий костюм і сама дорога машина на парковці, оце все асоціації з директором. Дальше там больше, там самий такий наблатиканий, ну без голови, знаєте, зачем тебе голова, еще я в нее ем. Ну, то значить служба безпеки, охрана, там ще щось. Тут вони всі якось їздять на однакових машинах, однаково вдіваються. У нас же ж як, е, ну от я і мароккинці, я дивлюсь, нам же ж ну, кроссовочки білі, подошва блистіла, знаєте, там брендики, шмендики, ну по возможности, конечно, вот все. Да, італійці теж, ну бренд, ну шмент, ну все. Ну він кроссовки вдів, ну у нього один лівий, другий жовтий, понимаєте. Е, взуття грязне, якось вони не заморачуються. Машина, ну така от середня, вона, він вибирає її не по бабках там, не по престижу, по дизайну. Якщо він до себе може заїхати тільки, вибачте мене, е, Fiat Пандою, і якщо цю Fiat Pandu не зняли з дорог, да, вона там не Євро три, не Євро чотири, тобто на ній можна їздити, то яка йому різниця, скільки років він буде на ній їздити, та й поки вона їздить. Знаєте, поламається там, чи той мотор гавкне, чи там вона згниє, ноги випадуть, колеса відваляться, він піде, купить собі таку саму, і він навіть не буде заморачуватися, якщо продадуть таку, якщо знайде. Не знайде, купить щось таке саме, новіше. От. Він не буде шукати там, ну є, звісно, не без того, але люди це вже, знаєте, це вже такого класу, які там десь фанати, як у нас е, цей, е, як його звати, Чайка. От, він просто фанатіє від тюнінга, від цього всього. Він каже, от, ну всі розказували, я ж шкода не встиг побачити це його Ауді перед, перед цим була Ауді А три. В ту Ауді А три чувак умудрився впихнути ще дві стоїмості автомобіля. І це була музика, диски, шміски, всякі оці обвеси, шмабвеси, ви представляєте? Тобто там тільки музики було на таке саме кількість, там тюнінг мотора, тюнінг того, тюнінг, тормоза, шмарза. Ну, тобто він просто помішаний. Потім що, він коли вже поняв, що в ту Ауді нема що пихати, він спихнув Ауді, купив собі зараз нову Б М В і починає те саме з Бехою робити.
Ну, це просто фанат цього, я ж кажу. От. Є люди, які тут фанатіють від мотоциклів. Ну, нема такого, як у нас оце, ну, я не знаю, якось сюди. Хоча, з другої сторони, що я удивляюсь, ребята, вони е, в яких там, в начале п'ятдесятих у них діти ходили в памперсах, а у нас в совку, чи як там його правильно назвати, даже не знаю, на що він, процвітаючому тому сов, совдеповському, е, е, короче, туалетна бумага тільки появилася через двадцять років, понимаете? Коли тут жінки пользувались гігієною і всім остальним там косметикою, все, у нас не буряками морду натирали і плювали в той щоб, щоб ці очі намалювати. І я вже не кажу там про средства е, гігієни там в ці критичні дні, понимаете? Ну, то що тут казати? І понятно, що люди, коли вони все, в усьому доступному цьому жили, всю жизнь, якби, і їм воно якби, і воно нормально, то есть воно може бути, може не бути, вони не звичайно. А ми ж а, а, наконец-то, а, все, побачив, помічтав, зробив. Ну, якби теж нічого в цьому поганого не бачу, але ж отак от воно нас і відрізняє. Мароккинці теж такі самі, знаєте, їм самий дорогий Мерседес, там беха, шмеха, Ауді, все, це він весь надуханий, набрюханий. Ви ж побачили, як вони на роботу приходять, таке ощущение, що вони тут директора <laughs> у цього всього, понимаєте, а не ті, що сидять у нас в офісі. От. Але я дивлюся, вони мені показували фотки, свої дома, свої будівлі, чують, у них у кожного там, ну, мало того, що у них там по чотирнадцять, по шістнадцять, по двадцять дітей в сім'ї, по вісім мінімум, то у них там і дома такі, у кожного, кожен живе в замку, то не дом, то замок, <laughs> ну, як на мене, ну реально. Вони в таких живуть цих, що це просто жесть. І вони вважають, що вони кажуть, що от ми сюди приїхали, там, шукаємо кращого життя, заробітки і все остальне. Хоча у нас що, що, що я удивляюся, візьмемо нашу, да, Западну Україну, Закарпаття, там, подивимось, на які дома там знаходяться. Хе, та тут би, ти що, італіянці могли б, можна їх туди на екскурсію возити, у них би челюсті повідпадали від наших євроремонтів. Я взагалі за них мовчу, навіть в самому забитому селі у нас євроремонти, куди їхні. Ну, такі от. Дуже багато чому відрізняємось, не знаю, хто ще в чомусь там знає, напишіть, то це буде цікава тема, я думаю, для всіх. І чого саме так, оце я б зараз би залюбки, це, знаєте, подискутував би на цю тему. Да, так що давайте, пишіть, що думаєте стосовно цього. І я постараюся всім від, відповісти. Я вже казав, що якщо я когось там пропустив, то це тільки за те, що зараз запара в усьому, понімаєте, я якби не встигаю інколи. Якщо стоїть сердечко, значить все, я вас замітив, а вже от отвітити мав, але може десь не отвітив, то ви не ображайтеся. От. Все, всім пока, всім гарного дня.